Зараз перебуваємо в бліндажі на блокпосту поблизу Курахового. Це Мурчик, а це чорна Багіра. У нас жоден блокпост на Донеччині не виживає без пухнастиків. В такі важкі часи, коли всі поліцейські живуть без своїх родин, діти, дружини, матері, всі знаходяться десь далеко, а наші хлопці, військові, поліцейські несуть службу на блокпостах, в бліндажах, то дуже важливо, щоб хоч трошечки у людей була якась розрада. І от цією розрадою стають такі пухнасті хвостики. Так?
Хвостики.